Нам є що обговорити, тому що Яремчук забив Луніну, арбітр вкрав у Реала перемогу, ще було манчестерське дербі, ну і, звичайно, матч туру в У П Л – це Шахтар – Кривбас. Там без скандалів не обійшлося, але усе можна і треба, я гадаю, пояснити. А на Барселону та Наполі Юве ми теж хотіли, чесно кажучи, записатися, але нічим цікавим люди там нас не потішили, ці тайтли, ці вивіски себе не виправдали, тож ми не будемо розтягувати хронометраж подкасту та лити воду. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка він називається. Мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Розпочиналося ж усе дуже й дуже спокійно. Шахтарю дещо пощастило з першим голом, там м'яч відскочив у ворота від Коноплі, але сама комбінація була дуже націлена, саме стандарт, гірники розуміли, що вони хотіли зробити. Кривбас дуже класно, дуже заведено відреагував, не просто забив і на цьому все, він грав теж націлено на ворота. І на цьому я <laughs> завершую, мабуть, з розбіром якихось ігрових моментів. Не так довго, як би нам усім того хотілося, Кривбас реагував взагалі на дії Шахтаря. Так. Безумовно, ключові епізоди цього матчу – це перший гол Криськіва після швидкого розіграшу стандарту і вилучення Іліча на старті другого тайму – це переломні точки. Ми сконцентруємося саме на них. Сюрприз-сюрприз. Отже, так, головна тема усіх вихідних в контексті українського футболу – Криськів. Те, що він зробив, що це було, хитрість, підлість, інтелект. Я нагадую, що Зубков впав на газон, це було у районі правого напівфлангу, криворіжці допомагали йому піднятися. Дмитро Криськів швидко второпав що до чого, якраз у вільну зону віддав на Бондаренка, розіграв, тобто штрафний, коли ніхто цього у суперника не очікував, коли усі були вимкнені, і сам же він і забив, він набіг на передачу від Артема Бондаренка. Я відразу скажу, що ми, аналізуючи цей епізод, просто зобов'язані, зобов'язані, я підкреслю, розділяти чисто людський, скажімо, це, ну, назвемо пацанський бік питання і спортивний, змагальний. Я поясню, що я маю на увазі. Якщо б ми грали з вами, там, орендуючи десь міні-поле п'ять на п'ять, здаючи кожен по п'ятдесят гривень за оренду поля, то, мабуть, така б штука не пройшла. Ну або б одна команда дуже сильно образилася на іншу і потім її б ламала. Так, весь той час, який залишився б від оренди цього поля. Але, але, <laughs> на секундочку, Шахтар і Кривбас – це не команди, які прийшли орендувати поле. Це професіонали, це гравці, які отримують за гру у футбол великі гроші, які змагаються за чемпіонство, і де тут мова про змагальний фактор.
І, ну, змагаються за чемпіонство, принаймні на папері так є, якщо мова про Кривбас. А, бо, ну, Шахтар дійсно змагається за чемпіонство, а Кривбас вже, схоже, цього не робить. Але це я відволікаюсь від епізоду. На кону медалі першості. Це треба розуміти. І треба розуміти, що Криськів не порушив жодного футбольного правила. Можливо, мене будуть у коментарях лупцювати за це, але він відзначився інтелектуальною також складовою. Він відчув момент. Футбол – це і мілісекунди, це треба грамотно ухвалити рішення, і треба виконати е, правильно епізод, і він це зробив. Ще раз, Балакін, арбітр матчу, він не показував, що там по свистку грати треба, хлопці. Претензій до арбітра немає ніяких. А є питання до команди Вернидуба, яка не була до подібного готовою. Іноді це дійсно складно, так, тому і розпач від Кривбаса зрозумілий. Ну, футбол – це жорстока гра, де далеко не завжди є місце так званому фейерплеї, видуманому там УЄФА, ФІФА. Він, звичайно, ну, хотілося б в ідеальному всесвіті, якщо б ми жили, щоб він існував, щоб там е- гаї завжди були зеленими і все в такому дусі. Ну, ви ж, ми ж усі повинні все прекрасно розуміти. І Шахтар також повинен розуміти, що тепер з ним ніхто цяцькатись там не буде, що тепер з ним будуть грати так само. А я сподіваюся, що і Шахтар буде до цього готовий. Ну і що ж, те, що Кривбас вичавить з цього моменту досвід. Взагалі, якщо повертатися, хоч якось намагатися нам в рамках розбіру цього подкасту до ситуації саме ігрової на полі, то Криськів дійсно затьмарив свого колегу Георгія Судакова, я тут погоджуюся повністю, а з Владом Личиком, це наш оглядач українського чемпіонату. Дмитро вів Шахтар за собою в цьому матчі, він керував атаками донецької команди, він був дуже заряджений і якось навіть незвично. І от Виліча трішки виходить десь щось так, ймовірно, нерви здали. Він там не дотягувався, заїхав у литку Криськіву і заробив справедливу червону картку. Так, це теж доволі, в принципі, ну така навіть не переломна точка, це точка, після якої все вже остаточно стало зрозуміло. Взагалі в цьому матчі Кривбас показав ще раз, як і в матчі, наприклад, з Динамо, який ми бачили раніше, що поки що логічно Кривбас не готовий битися за чемпіонство. Психологічно, ментально і навіть вже після два один, навіть ще до вилучення, команди Вернидуба вже на полі не було. У той час, як Шахтар Грав у футбол. Червона Ілліч, вона просто остаточно зняла питання з переможцем цієї зустрічі, але ну, навіть до цього все котилося доволі одноманітно у бік трьох очок для гірників. Якось все дуже було не стихійно. Отака виходить наша доля. Ми у Європі критикуємо Шахтар і Динамо у подібних епізодах, чи ще якихось епізодах, де не вистачає досвіду нашим грандам. А в У П Л гірникам і киянам досвіду якраз вистачає, не вистачає вже їх суперникам. Це називається, друзі, сюрприз-сюрприз, такий очевидний сьогодні подкаст «Різниця у класі». Звичайно, не обійшлося без того, щоб ми не передали привіт захисникам Шахтаря. Я про гол на чотири два, коли Стецько з-під Бондаря та Коноплі забив, і навіть тут ці люди не змогли не наварити. З позитивного боку, так, можна все ж таки ще відзначати, ну, саме Шахтаря я маю на увазі, лівий фланг Кривбасу в цьому поєдинку просто тріщав. Зубков, Конопля, вони що хотіли, вони те й робили. Правий фулбек гірників був одним із самих активних гравців матчу, в принципі. А вінгер Шахтаря теж, швидкість, дриблінг, часто дуже успішний дриблінг, він записав на свій рахунок дубль з асистів. Він також міг відзначитися голом. Правий фланг у Шахтаря дійсно зараз дуже і дуже потужний. Тож, Дніпро один лідер, Шахтар і Динамо ближче до Кривбасу поки що. А після всіх зіграних матчів дев'ятнадцятого туру Динамо вже залишається прихованим лідером У П Л, але ж всі ці три перенесені матчі ще треба виграти. Ну, як і дві гри Шахтаря. Подивимося, подивимося. Зараз головна інтрига, чи зможе щось Дніпро один взагалі а протиставити Шахтарю та Динамо. А щодо Кривбасу, я думаю, на них чекає така собі плавна доля Полісся і відкат на логічне четверте-п'яте місце якраз поруч із Поліссям. Ну, в принципі, молодці, бо туди ж теж ще треба вміти дістатися. Був, значить, такий кейс дуже-дуже-дуже давно, ще в ес ер ес ер, мама мія, коли Дніпро, футбольний клуб, не спортивний клуб, а зустрічався з Чорноморцем. У мене батько був на цьому матчі. А тоді на останній хвилині гри було призначено штрафний удар у ворота Дніпра. А до м'яча підійшов Ігор Соколовський, він пробив точно в дев'ятку, здається ж, ну, гол. Ні, не гол. Арбітр цей гол скасував. А причина, так, ви спитаєте? Ну, нібито час матчу минув у момент польоту м'яча у ворота. Про що арбітр сумлінно зафіксував своїм свистком. Цей мій спогад присвячується, я думаю, ви зрозуміли кому, Хесусу Хілю Мансано, а головному арбітру матчу Валенсія Реал.
Говоримо сьогодні про поєдинок між Валенсією та Реалом. Поєдинок, який був дуже важливий для обох команд. Валенсії цей поєдинок був важливий з тої точки зору, щоб підтвердити правоту їх вболівальників, те, що треба принижувати Вінісіуса і далі, і таке інше, і те, що Анчелотті їм не подобається і слід його свистати. А для мадридського Реала це було важливо з тої точки зору, що скоро буде Ліга Чемпіонів і більш такі е, матчі, де потрібно буде грати прям, ну, до кінця. Не можна буде там грати і просто намагатися е, там десь забити і все, і відійти до оборони. Тобто проти Лейпцига так, можна, але проти команд, які будуть далі, вже буде більш тяжко і сил буде е, витрачатися більше. Тому все ж таки мені здається, що тут найголовніше для мадридського Реала зараз набрати гандикап, який дозволить їм в деяких поєдинках випускати там, можливо, другий склад, робити ротацію і, в принципі, давати відпочивати основним лідерам команди. Що стосується поєдинку, перший тайм. Перший тайм Реал провалив по багато, багатьом причинам. По-перше, перший гол, який забив Дуро. Я розумію, що він був такий спонтанний, можна сказати. Але якщо ми подивимось на початок, то все розпочалось з того, що Вальверде віддав неправильну передачу. Він віддав передачу на Вінісіуса, яка, чесно кажучи, не була зрозумілою. Вінісіус не був готовий взагалі бігти. По-друге, мені здається, що, Вініс... що Вальверде один з тих гравців, які можуть віддати передачу від одного флагштока до іншого з закритими очима і в півсили. Тут Вальверде віддав передачу ну дуже погано в плані того, що вона взагалі не долетіла нікуди. І сталося перехоплення. Після перехоплення вже гравці Реала почали метушитися, тому що ніхто не зрозумів, що відбулось, і слід знов ж таки відійти в оборону. Карвахаль пішов до центру, тому що він бачив, що е, тоді Вальверде вже захищав нібито фланг. Але Вальверде теж подивився на Карвахаля або просто вирішив, що він центральний півзахисник, і пішов в центр карного майданчика для того, щоб щось вибити. Відповідно, фланг остався просто голий, і ніхто не зміг його ніяк е, закрити. Взагалі ніяк. Ну, ось так вийшло. Карвахаль, коли пішла подача вже в карний майданчик, здивувався, що там нікого немає, і почав бігти туди, щоб е, хоч якось прикрити. Вдар не вийшов у гравця Валенсії, і вже Дуро забив після такого незрозумілого вдару пасу, він забиває. Що тут хочеться сказати? Е, мені здається, що вже зрозуміло, що там винити там Луніна або ще когось немає сенсу, крім Вальверде. А ось що по Луніну, що мені здається все ж таки важливо відмічати, коли ми говоримо про нашого спів... співвітчизника, що все ж таки гра на виході в нього, ну, така собі, дуже слабенька. І він реально не розуміє, коли як потрібно вийти. І тут не було його вини в плані того, що там він міг би якось парирувати цей удар. Ні, ні в кому разі. Але в те, що він зміг би вийти просто більш надійно, тобто не загубити ворота, а просто щоб це не виглядало так, що він вийшов і не знав, що робити. Все ж таки можливо було. І це єдина претензія до нього.
Другий гол, другий гол – це вже е, незрозуміла передача від Карвахаля. Карвахаль віддав просто на Яремчука. Е, Лунін міг би в якомусь там дивовижному випадку якось би врятувати, але не врятував. Теж винити його не буду. Е, просто так вийшло, тому що Карвахаль віддав таку передачу. Все. два нуль. два нуль, і здавалося, що, в принципі, у Валенсії зараз план просто відійти в оборону і грати на контратаках. Але вони вирішили все ж таки на Местальї грати до кінця, йти в атаку, намагатися забити більше, і вже в кінці першого тайму вони пропустили. Після прострілу Карвахаля забив Вінісіус. І два один – це вже таке гра на тоненького. Все ж таки, мені здається, що Валенсії слід було відійти і грати на своїй половині поля. Тоді було б прям дуже круто, і контратаки були б дуже разючі. Але ні. Другий тайм. Другий тайм почався з того, що мадридський Реал намагався забити якомога швидше. Вони забили, але вже в середині другого тайму. Що тут хочеться ще сказати, що як в мадридського Реала, так і у Валенсії ще були, ну, по два моменти, ну, майже стовідсоткових, коли врятували голкіпери. І це круто, тому що поєдинок був взагалі то такий, що ти дивився прям гра без центру поля. Але з іншого боку, що для Валенсії було незрозуміло, навіщо вони грають в такий футбол, коли їм потрібен результат. Чому? Їм потрібен тільки результат. Навіщо їм намагатися забити більше? Вам потрібен результат, просто використовуйте контратаки і все. З другої, з другої сторони, якщо ми подивимось, то для мадридського Реала було найголовніше забити. Забити, щоб вирівняти ситуацію і намагатися забити ще потім. Але команди просто намагалися забити одна іншій без ніякого плану. І так вийшло, що забив мадридський Реал. два два. два два, і здавалося, що, скоріш за все, поєдинок так і завершиться вже, тому що моментів стало менше, команди почали якось оберігати цей рахунок. І вийшов епізод, який, про який, мені здається, багато хто буде говорити. Епізод, коли арбітр, навіщо вирішив, що повинно, він повинен свиснути тоді, коли м'яч ще в атаці. Тобто, я все розумію. Якщо б гравець Валенсії заволодів м'ячем після кутового і після цього відібрали в нього м'яч і пішла друга атака, тоді питань взагалі ніяких. І це при тому, що арбітер встигає свиснути, коли м'яч у гравця Валенсії. Але ні, арбітер не встигає свиснути. М'яч не торкався гравця навіть Валенсії, тому що Карвахаль був на м'ячі перший. І він доборовся, пішов во фланг, і вже від флангу він зробив навіс. Гол, відбувається гол, і поки м'яч летів, арбітр свистів. М'яч летів, я маю на увазі від Карвахаля до Белінгема. Арбітр свистить. Ну, по-перше, всі повинні знати, що якщо арбітр свиснув, це вже закон, це вже нічого не можна там відмотати назад, сказати, що ні, сказати, що так, продовжити грати і таке інше.
Якщо ти свиснув, то все. Ну, ти не можеш це відмінити якось. Це вже закон, це правило. І тому, як на мене, все ж таки, якщо ти не впевнений, що м'яч вже знаходиться у гравця Валенсії, то, напевно, не слід свистіти взагалі. Мені здається, що це все ж таки важливо. Тим паче, що ти бачиш, що йде атака. Що ти робиш? Ну, тобто, момент максимально спірний. Якщо б арбітр свиснув би раніше, напевно, не було би таких питань. Хтось каже, що арбітр свиснув, коли м'яч був у гравця Валенсії. Але проблема в тому, що м'яч не був у гравця Валенсії. Гра... Не, не, жоден гравець Валенсії не контролював м'яч. Тобто м'яч ще був у гравців Реалу. І свистіти – це просто дуже дивне рішення. Ну, прям дуже дивне рішення. Вже кажуть, що його відсторонили там на три або чотири поєдинки і таке інше. Подивимося, що буде. Все ж таки ситуація дуже така спірна, дуже незрозуміла. Мені здається, що взагалі Манса... Хіль Мансано, він є класним арбітром, і він в Європі, мені здається, взагалі майже без помилок арбітрує, але все ж таки в цьому поєдинку, ну, просто якась незрозуміла ситуація максимально. Не знаю, як це ще прокоментувати. Думаю, що у Реала нібито забрали три очки, але з іншого боку, якщо ми говоримо про сам матч, якщо ми дивились ось весь поєдинок, то гра була нічийна. Нічийна, тому що Реал сам винен, що пропустив з таких помилок, Валенсія винна, що не відійшла назад і не зберегла рахунок, який був. Тому матч так і закінчився два два. Це непоганий рахунок. В принципі, могло бути краще для Валенсії, могло бути краще для мадридського Реала. Всі все одно будуть пам'ятати тільки фінальний епізод за участі арбітра. І все. Говоримо сьогодні за центральний поєдинок у чемпіонаті Англії між Ман-Сіті та Манчестер Юнайтед. Поєдинок, який повинен був бути поєдинком, можливо, за чемпіонство або за те, щоб не втратити очки і боротися за чемпіонство якомога далі. Але ми знаємо, що Манчестер Юнайтед в цьому сезоні не бореться за чемпіонство, і, в принципі, у Манчестер Юнайтед є невеличка криза, можна її так назвати, взагалі-то вже величка, і, напевно, вона не скоро якось вирішиться, тому що те, що ми побачили на полі, говорить нам тільки про те, що Манчестер Юнайтед зараз і через рік, і, скоріш всього, через два роки не зможе претендувати на чемпіонство, тому що в них просто немає філософії ніякої, немає стиля, вони не розуміють, що вони роблять на полі. І єдине, що є в Манчестер Юнайтед, чому вони ще там не впали до десятого місця або нижче, це лише Фернандес. Це моя думка, тому що якщо б не він, Манчестер Юнайтед деградував би набагато швидше, набагато більше, і ми б матч, бачили б Манчестер Юнайтед десь там на восьмому, дев'ятому, десятому місці, а може ще й нижче. Просто через те, що гравці, які приходять до Манчестер Юнайтед, вони не прогресують взагалі. Або гравці, які приходять на топовому рівні, вони регресують.
І ми не бачимо ніяких змін, ми не бачимо, щоб тренер зміг знайти хоч якийсь до них підхід, щоб вони стали грати краще. Ну, чесно кажучи, я цього взагалі не бачу. І це велика проблема, я не думаю, що вона буде вирішена там в рік, або в два, або ще в якісь е, проміжки часу. Мені здається, що це все ж таки велика проблема. Що стосується самого поєдинку. З самого початку було зрозуміло, що Манчестер Сіті буде домінувати. Все ж таки гра вдома, е, гра перед своїми вболівальниками, взагалі е, команда на ходу, команда не програє вже багато матчів, і у команди вже є свій стиль, як ми всі прекрасно знаємо. Манчестер Сіті просто знав, що Манчестер Юнайтед буде грати на контратаках. І Манчестер Юнайтед так і робив. Взагалі, якщо би Решфорд реалізував всі контратаки, які були б, і вони були ну, дуже перспективні в першому таймі, то Манчестер Юнайтед міг би завершити перші тридцять п'ять хвилин, десь так, з рахунком три нуль на, на свою користь. Взагалі без проблем. Тому що за перші тридцять там, хвилин, тридцять п'ять хвилин у Манчестер Сіті не було прям гострих моментів, коли можна було сказати, що ось тут прям ну, треба було забити. Ні, були непогані, де Онана рятував і непогано рятував, але в цілому не було тих моментів, коли можна сказати, блін, ну як тут можна було не забити. Я маю на увазі, наприклад, момент, який був на сорок шостій хвилині, коли Холланд не забив в порожні ворота з метру, і, ну, це так, оце вже момент, який слід було забивати. Інші моменти були, в принципі, такі, що якщо кіпер грає добре, то він таке не пропустить, і все. І так ми і побачили, в принципі. Але Манчестер Юнайтед не реалізував свої моменти, реалізував лише один і, ну, мені здається, самий неочевидний, тому що, ну, забити так, як забив Решфорд, це дуже складно, але Решфорд забив. Решфорд показав е, свою майстерність, і удар був просто класний. Плюс е, слід відмічати Онана, який віддав передачу на Фернандеша, і вона була також, ну, просто супер. Але всі інші на полі, ну, взагалі не зрозуміло, що робили, чесно кажучи, і це майже один момент такий був. Фернандеш ще два рази давав Решфорду просто вихіди один на один з центру поля, і він, ну, два рази зробив щось таке незрозуміле, що, чесно кажучи, я взагалі не зрозумів, що він хотів зробити. Перший раз якось кинув м'яч собі незрозуміло, а інший раз навіщо почав там дриблінг якийсь робити, теж незрозумілий. Ну і ось ми побачили, що Манчестер Юнайтед забив лише один, хоча міг забити три. Буває, але це не тактика на гру, якщо що. Я не кажу, що Манчестер Юнайтед мав виграти або, не знаю, там навіть зіграти в нічию. Ні, Манчестер Сіті був сильніший. Увесь поєдинок він був сильніший. Але просто якщо ви хочете грати проти Манчестер Сіті, боротися за А П Л, ви повинні навіть в таких поєдинках реалізовувати хоча б свої моменти. Тому що момент, коли один на один, ну це просто, ну, подарунок долі.
Просто реалізуй таке, виходь і реалізуй. Тим паче, що Едерсон не є прям топ-кіпером, коли ми говоримо там про вихіди один в один або в грі на смузі е, воротарської. Ні, я думаю, що ні, тому що ну, є багато кіперів, які грають набагато краще. І, напевно, реалізуй тут, і все. Тоді гра буде більш спокійною. Можна бути повністю усією командою, відійти в оборону і виграти цей поєдинок. Тому що найголовніше для Манчестер Юнайтед зараз – це перемога. Тим паче їм ще потрібно не дозволити Манчестер Сіті виграти четвертий раз А П Л, чого просто не було ще в історії. І тому, мені здається, це теж таке важливе, що повинно було бути в головах гравців Манчестер Юнайтед. Але, що ж, ми побачили, що такого немає. Взагалі, якщо говорити вже про голи Манчестер Сіті і те, як вони грали, то ми побачили реально просто прекрасну гру. двадцять сім ударів по воротам, ну це дуже багато, тим паче, коли ви граєте не з якоюсь там командою, не знаю, з нижньої половини таблиці. Але Манчестер Юнайтед просто не зміг нічого запропонувати. Вони забили гол і не змогли навіть відійти назад нормально, так, щоб не допустити такі моменти, які були. Тому що Манчестер Сіті просто розривав в лініях і не давав нічого зробити Манчестер Юнайтед для того, щоб нормально відзахищатися. Філ Фоден провів просто блискучий матч. Перший гол його, ну це реально клас. Я не думаю, що там винен Ліндельоф або Онана, тому що, ну, по-перше, після того, як він вже хитнув Ліндельофа, потрібно було, щоб хтось або з центральних захисників, або ж з опорників вже допоміг в тому моменті. Тобто вирвався теж на той простір, де Фоден буде пробивати. Тому що, ну, всі прекрасно знають, що Фоден зараз в формі, Фоден зараз, ну, грає просто супер. М- можна навіть порівняти його з Ліонелем Мессі в плані того, наскільки він зараз впливає на гру Манчестер Сіті. Але, ну, коли ви його тримаєте лише одним гравцем, то ось що буде. Тим паче ми побачили, що ніхто не вийшов його підстрахувати, саме Ліндельофа. Просто всі дивилися, як Фоден зміщується в центр і пробиває все. Ну, тобто, ну, нічого не було зроблено для того, щоб запобігти цьому. Мені здається, це проблема. Е, другий момент, як на мене, е, який, ну, теж гол Фодена, коли Манчестер Юнайтед провалився в захисті, там теж винити когось буде дуже важко, але можна сказати, що Онана в цьому епізоді зіграв так собі, тому що він не є дуже високим кіпером. Він є, ну, відносно малим. І складатися швидко, коли м'яч йде біля ноги, мені здається, потрібно нормально.
І він цього не зміг зробити, і він тільки черконув м'яч трішечки, і все. Ну, мені здається, що це проблема все ж таки також і кіпера. Я не кажу, що там він винен, але, ну, якоїсь там, якась доля, там п'ять відсотків, я думаю, що є на долі кіпера, тому що ти граєш за Манчестер Юнайтед, тебе брали як топового кіпера, ти не повинен допускати навіть таких моментів. Тому що я ось порівнюю з Куртуа, Куртуа в такому епізоді склався б, при тому, що він два з чимось. Ну, тобто, є різниця, і мені здається, що все ж таки я маю е, таку нахабність вимагати від Онана, щоб він грав, ну, більш надійно, коли він грає на саме стрічці. Але було так, як було. Що стосується подалі подій, я не маю, не дуже розумію, навіщо про це говорити, коли, в принципі, я все вже сказав в плані того, що Манчестер Юнайтед не було плану. В них просто немає плану. Або хтось спереду щось заб'є, і вони відзахищаються, або вже нічого. І в цьому поєдинку було так само. Ми просто побачили, що Манчестер Сіті зараз сильніше, напевно, не на голову, а на голови сім, вісім, дев'ять, десять, я не знаю, від Манчестер Юнайтед. І Манчестер Юнайтед зараз нічого не може запропонувати команді, яка йде на другому місці в А П Л.
Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, лайки, дзвіночки, питання, пропозиції – це все за замовчуванням. А, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. А якщо користуєтеся Apple подкастами, то не забувайте там протиснути п'ять зірочок і залишити якийсь відгук. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України, тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту. Тут, як завжди, тут ніяких змін, війна триває. Не потрапляйте у положення поза грою, друзі, та вирішуйте свої питання на полі якомога раніше, щоб арбітр не мав можливості нічого у вас вкрасти.
До нових зустрічей!